Ящик для перевезення птиці, виробник Туреччина. В декількох словах розповім про збирання, як працює, а потім детально розповім про ціну, розміри та як відрізнити китайський ящик від італійського. Монтується він все просто, вставляється в защолочки, все фіксується. Ось такий пластик міцний, щоб ви не думали, що він тонкий, що платите ні за що. Фіксатори фіксуються. Скласти зможе його навіть дитина. Ось такі фіксатори. Ви просто їх нажимаєте, і вони замикаються в замочок. Все дуже просто. По кругу фіксується, зверху накривається кришечка, також фіксується. Все продумано за вас. Просто берете і використовуєте. Нагадую, виробник Туреччина, якість дуже чудова. Пластик грубий. Використовуватись буде довго. Пробіжимося, як відрізнити помаранчеву італійську від помаранчевої китайської насамперед. Бо повідомляють, що ціна італійської коштує 1200 гривень в інтернеті. Ну, треба перейти переглянути, що то все-таки китайська. Італійська йде розміри 97 на 58 і розрахована на 20 дорослих курочок. Китайська йде розміри 77 на 52. Вага її 5 кг. І вона коштує так в інтернеті помаранчева 1200 гривень. Ось і різниця. Ця коштує 1565 гривень. Чому вона так коштує? Насамперед, вона більша за китайську. На її розміри 77 на 57 і на 31,5. Вона вища на 5 см. Цю влізе доросла птиця. В китайську вже доросла птиця не влізе, тільки підрощена птиця. Ось в цьому різниця, що це є універсальною переносочкою, ящиком. Ось так вона виглядає в складеному виді. Щас переглянемо її розміри на рулеточці. Ось її висота 31,5 см. Ось ширина 57 по наружному і 55 по внутрішній. І довжина 77 по наружній частині і 75 по внутрішній частині. Вона велика, об'ємна. Для молодої птиці дуже багато місця. Для дорослої птиці також достатньо місця. Прекрасна для перевозки так само індичат. Прості малі ящики індичата не влізуть. А тут висота 31,5 см. Всередині 27 іде. Чистий розмір. Куди влазить птиця. Замочок фіксується. Пластик фіксується сам по собі, не треба його нічим скріплювати. Фіксатор продуманий за вас.